Свято великої ложки. Розділ перший, у якому Буцик розповідає про змагання нямликів і хвилюється за дітей, які відмовляються їсти кашу. Олянка стояла біля вікна і дивилася, як двірничка тьотя Ліда підмітає вулицю. З-під її великої мітли піднімалися цілі хмари густої пилюки. Зненацька дівчинка помітила, що з курявки з'являються якісь дивні фігури. Олянка придивилася і зойкнула від подиву. То були маленькі чоловічки-нямлики, вдягнені у квітчасті костюмчики з кумедними ковпачками на головах. Чоловічки вистрибували з потайного отвору у стіні і швидко, щоб ніхто не помітив, бігли на ріг будинку і зникали в ранковому тумані. Не дивуйся, раптом почула дівчинка знайомий тоненький голос. Сьогодні особливий день, коли нямлики збираються на свято великої ложки. Буцику, я так за тобою скучила, де ж ти так довго пропадав? Запитала Олянка, повертаючись до малого чоловічка, який щойно вистрибнув зі стіни, навіть на мій день народження не з'явився. А я тебе так чекала. Знаєш, скільки нямликів сьогодні збереться? Не ображайся, просто у мене була купа справ. Ми готова... готувалися до свята. Знаєш, скільки нямликів сьогодні збереться, щоб позмагатися у поїданні, поїданні чарівної страви? Сто, а може навіть тисяча. А переможе той, хто найшвидше з'їсть тарілку каші, перетвориться на здоровання і зможе підняти велику ложку. Ось я й тренувався цілий місяць, день у день вправлявся у поданні пшоняної, гречаної і рисової каші. Знаєш, Буцику, тепер я бачу, що ти трохи погладшав. А як ти думаєш, ось поглянь, у мене навіть курточка на животі на зі засідці бається, але я не шкодую. За цей місяць я навчився вдвічі швидше ковтати кашу. Хочеш, покажу? Звичайно, якщо ти, ти припасла для мене хоч для мене трохи чарівної страви. Олянка кинула до своєї схованки обережно, щоб не розбудити батьків, відсунула велике крісло і дістала з-під нього маленьку коробочку від льодяників. Ось усе, що вдалося принести із садка, ніяковіючи проказала вона, відкриваючи кришку і показуючи нямликові дві маленькі грудочки манної каші. Як невже за цілий місяць ти не змогла зібра... назбирати більше, засмутився Буцик. Розумієш, усі дівчата з нашої групи мають удома ляльок Барбі, і всі хочуть бути схожими на них. А коли їси багато каші, то страшенно поправляєшся. Ти ж сам це добре знаєш. Тому діти відмовляються їсти кашу, і через те нам її останнім часом готують дуже рідко. Яка дурниця, обурився малий чоловічок. Ти уявляєш, що всі дівчатка будуть схожі на цих ляльок. Вони стануть однаковісінькі, як сірники з однієї коробки. Жах. А крім того, наскільки я знаю, у вашому садочку є хлопчики. Хіба вони також не їдять каші? Усі наші хлопчики граються в комп'ютерні ігри і хочуть бути такими, як герої стрілялок. А ти колись бачив, що переможець драконів чи космічних мандрівників їв кашу? Буцик заперечно похитав головою і надовго замовк. Врешті він глянув на Олянку і дуже серйозно проказав: Справа з кашею дуже серйозна. Треба скоріше рятувати дітей від страшної загрози. Не можна втрачати ані хвилини. У мене є план.